Ви слухаєте Трансвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Не раз бували випадки, коли льотчики нехтували показаннями приладів літака і розбивалися. Авіатори називають подібні випадки запамороченням. Пілота можуть збентежити хмари або рухи літака. Спантеличений він втрачає відчуття рівноваги літака і вважає, що показники невірні. Він починає опиратися у своїх діях на власні відчуття. В такому стані льотчик втрачає зв'язок із реальністю, а помилка може коштувати йому життя. В світі майже все політиці, економіці, духовному житті, знаходиться в стані плутанини. Тому не дивно, що люди перебувають в сум'ятті та розгубленості, або якщо висловитись мовою авіаторів, в стані духовного запаморочення. В такі моменти людині конче необхідна віра в Господа, він один може дати нам впевненість і безпеку в цьому хаотичному світі, який так швидко змінюється. В Біблії така впевненість описана як якір для душі, твердий та певний. Нам усім необхідне щось стабільне і певне, щось, на що ми можемо розраховувати незалежно від політичних та економічних умов. Нам потрібна моральна і духовна магнітна стрілка компасу, яка показує дорогу в небеса незалежно від сьогоднішньої моральної плутанини, але чи існує подібний вказівник? Реально існує два вірних керівництва по перше, це компас або мапа доріг. Під назвою Біблія, а по друге, це жива людина Ісус Христос. В цьому неспокійному світі нам необхідний Спаситель той, хто ніколи не зміниться. Тому, хто вірить в нього, Ісус говорить Я тебе не покину, ані не відступлюся від Тебе. Якщо ви, подібно до льотчика, збились з вірного шляху, то погляньте на Спасителя, як на об'єкт вашої віри та внутрішнього спасіння. Лише він може навчити нас, як жити гідно. Якщо ми будемо вірити в нього, то матимемо надію та міцний якір. Без Бога неможливо знайти себе в щоденному житті. Діла твої, немов безплідне жниво, залишиться в людському забутті. Без Бога ти, як без дощу стеблина, як лист осінній, що давно зів'яв, то ж линь до нього в помислах невпинних, прослав одвічне Господа ім'я, і Він прийде до тебе. Як Спаситель, як сонця диск, що з ночі верена, напоїть душу щедро і наситить, аби була безсмертною вона, Він дасть для тебе спокій, а тривога, немов туман, розтане, відійде. Щасливий той, хто завжди в мирі з Богом, Його ім'ям розпочинає день. Задумайся, мій друже, ще не пізно. Прийди до нього зараз же прийди, в цей час такий невпевнений і грізний, живої дасть напитися води, погасить біль, що душу твою ранить, а як недоля завітає в дім, чи знаєш ти, хто в поміч тобі стане? Якщо не Бог, то хто скажи тоді? А зараз поспішімо до Слова Божого, яке ми вивчаємо з пастором Віталієм Козубовським. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, сьогодні на нас чекає вивчення 13 розділу послання до римлян. У цьому розділі ми продовжимо розмову про служіння Божих дітей. Ми з вами побачимо, що християнин є громадянином неба. Хоча при цьому він, звичайно, залишається і громадянином цього світу, що накладає на нього подвійну відповідальність. І якщо між цими двома сферами виникає якесь протиріччя, для нас головною владою повинен бути Бог. Господь Ісус Христос дуже ясно показав, що ми несемо відповідальність перед земною владою. Пам'ятаєте, як колись вороги нашого Господа поставили йому запитання? Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні. Ісус тоді попросив, щоб йому дали монету. Господь хотів дати цим людям урок, використовуючи те, що було в їхньому розпорядженні. Також звідси ми бачимо, що у самого Спасителя грошей, мабуть, не було, тому що, живучи у цьому світі, він не мав нічого. Господь узяв ту монету і запитав, чи є зображення вибити на ній. На римських монетах того часу вибивалось зображення імператора. І тоді сказав Господь свої знамениті слова тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже. Всяка влада встановлена самим Богом, і він наділив її певними обов'язками. Ще з самого початку, коли влада була тільки встановлена, Бог сказав хто вильє кров людську з людини, то виллята буде його кров. Бо він учинив людину за образом Божим. Ми читаємо ці рядки в книзі буття в дев'ятому розділі у шостому вірші Бог оберігає життя людини, яке дорогоцінне в його очах, і ніхто не вправі відняти життя в іншої людини. А якщо хтось винний у цьому злочині, він буде змушений заплатити за це своїм власним життям. Але сучасне суспільство дивиться на все це зовсім по іншому, так що часто злочинця нам представляють героєм, а чесну людину негідником. Ми живемо в такий час, коли зло називається добром, а добро злом. Однак, віруючи, несуть відповідальність перед земною владою. Більше того, апостол Павло пише, звертаючись до молодого проповідника Тимофія. Отже, перш над усе. Я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистоті, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові. Ми читаємо ці слова в першому посланні до Тимофія, інакше кажучи, ми з вами повинні молитися за тих, хто наділений владою. А не звалювати цей обов'язок лише на проповідників у наших церквах. Обов'язки віруючого як громадянина неба є духовними, а обов'язки віруючого перед світською владою є світськими. Це дві сфери, які не можна порівнювати. А тому, коли ми поєднуємо їх, ми порушуємо принцип відділення церкви від держави. Євреї у дні апостола Павла. Не хотіли скоритися диктаторській владі Рима. Саме євреї були причиною заворушень, які виникли у Римі, в результаті чого імператор Клавдій вигнав представників цього народу зі столиці. А гордовиті фарисеї не бажали упокоритися владі Рима в Палестині, мріючи відродити незалежність Ізраїлю. Саме це їхнє бажання стояло за запитанням, зверненим до Ісуса. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні. Їхньою метою було скинення влади імперії насильницьким шляхом. Причому треба врахувати і те, що в часи апостола Павла влада Риму була досить кровожерливою і безбожною. Прикладом цього можуть бути знаменитий імператор Нерон або прокуратор Понтій Пелат. Проте писання говорить, що віруючи, повинні коритися тим, хто наділений владою. Отож, читаємо перший вірш. Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, яка не від Бога, і влади, існуючі, встановлені від Бога. Ми з вами повинні підкорятися земній владі з цієї простої причини, що вона поставлена самим Богом. Звичайно, справедливо стверджувати, що всі царства цього світу належать сатані. А тому будь-яка влада буде розсадником несправедливості і корупції. Але все-таки, друзі, Бог керує в цьому світі усім. Історія являє нам свідчення того, як різні держави досягали величі, процвітали протягом якогось часу в помпезності й гордині, а потім знаходили свій кінець. Чому так відбувалося? Та тому, що кожного разу буйно розросталися беззаконня і розбещеність тих. Хто був наділений владою. І коли це відбувалося, Бог втручався і клав край цій владі. Справа в тім, що Бог, як і раніше, керує в цьому світі, Бог не зрікся свого земного престолу, і його зовсім не бентежить все те, що відбувається на цій землі. Ми з вами можемо згадати, що коли помер юдейський цар Озія, пророк Ісаїя був сильно збентежений і розчарований. Озія був благочестивим царем. Ось чому Ісаїя вважав, що після його смерті влада в Юдеї буде роз'єднана і роздроблена. Тому пророк відправився в храм, те місце, яке ідеально підходить для таких моментів. І під час своєї молитви Ісаїя мав видіння, в якому побачив Господа, що сидить на своєму престолі, високому і звеличеному. Іншими словами, Бог показав пророку, що він не зрікся своєї влади. Озія я помер, але Бог, як і раніше, був живий, і Бог усе ще сидить на своєму престолі, друзі, і буде сидіти по віки вічні. Другий вірш. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе. Принцип, що сформульований у першому вірші, породив безліч запитань, які пояснюються і розвиваються в наступних віршах. На перший погляд складається враження, що цей вірш відкидає для віруючого будь-яку можливість виявляти непокору існуючій владі або підтримувати якісь революційні сили. Але ми з вами можемо навести чимало прикладів, коли справжні віруючі виступали проти нечистивих режимів. Як приклад, можна навести Олівера Кромвеля або Джорджа Вашингтона. Я буду намагатися, як зможу пояснити це протиріччя. Віруючи виступають проти нечестивої влади і надають підтримку владі гідній, керуючись уявленням про те, що гідна влада поставлена самим Богом. Справжній віруючий завжди стоїть за закон і порядок, виступаючи проти беззаконня і хаосу. Християнин стоїть за чесність і правосуддя, виступаючи проти корупції і несправедливості. У моменти серйозних історичних криз. А зараз ми з вами якраз і живемо в такий час, віруючи, стоять перед лицем дуже непростих рішень. Я приведу вам мою власну точку зору на цей рахунок і гадаю, що вона узгоджується з історією. У ці останні дні, в які, як я вважаю, ми з вами живемо у світі буяє беззаконня, і віруючи, повинні протистояти йому. Ніяким чином не беручи участі в ньому, навіть якщо це беззаконня прямо провокується владою. Але ми повинні остерігатися тих, хто пропонує скинути наявну владу з метою домогтися чогось кращого. Ми з вами знаємо, що Іоаннові Хрестителю відтяв голову цар Ірод. Сам Господь Ісус був розп'ятий не без участі Понтія Пилата. Яків, брат Іоанна, був замучений царем Іродом. Та й сам апостол Павло був пізніше страчений за наказом імператора Нерона. І, незважаючи на все це, апостол Павло пише той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе. Справа в втім, друзі, що християнство ніколи не звалювало на себе задачу поліпшити існуючу владу. Воно не повинне ставити собі за мету удосконалення суспільства взагалі або займатися очищенням цього суспільства, тому що Євангелія це сила Божа, призначена для спасіння окремих людей. Дуже важко говорити комусь, що ми повинні підкорятися розбещеному і корумпованому урядові, тому що всі прекрасно знають. Що серед представників нинішньої влади панує корупція, що існує на всіх рівнях і не обмежується представниками якої-небудь партії? І як же повинен поводитися християнин? Наше завдання, друзі, нести Слово Боже. А також ми повинні коритися закону, ми повинні молитися за начальства, за владу, щоби Господь дав їм розум і пізнання своєї волі. Саме про це говорить нам апостол Павло. Християнство зовсім не покликане займатися удосконаленням існуючої влади або допомагати у вирішенні нагальних побутових проблем. Християнство повинне проповідувати Євангелію, яка є силою Божою на спасіння і на відродження кожної людини. Вірші 3 та 4. Бо володарі пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятися влади. Роби добро і матимеш похвалу від неї, бо володар Божий слуга тобі на добро. А як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча він бо божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Завдання влади полягає в тому, щоб підтримувати закон і порядок, і коли влада не робить цього, вона не виконує свого основного призначення. Я вважаю, що християни повинні виступати проти порушення закону і порядку, і ми повинні поважати нашу владу, яка займається втіленням закону в життя. Ми з вами повинні поважати свою армію, хоча ми знаємо, що багато армійських чинів теж недосконалі. Ми повинні виявляти належну повагу до представників органів правопорядку, хоча і вони часом роблять недобрі речі. П'ятий вірш. Тому треба коритися не тільки ради страху кари, але й ради сумління. Християни повинні коритися законові не лише тому, що за свою непокору ми піддаємося судові і будемо змушені дорого заплатити за неї. Християни повинні робити це за велінням свого сумління. Шостий вірш. Через це ви й податки даєте, бо вони служителі Божі, саме тим завжди зайняті. Незважаючи на те, що ми можемо не погоджуватися з тим, як витрачаються наші податкові гроші, ми все рівно мусимо платити податки. У цьому вірші, друзі, використовується грецьке слово литургос служителі від цього слова походить такий термін, як літургія це типово релігійне слово. Те ж саме слово використовується у першому розділі послання до євреїв стосовно ангелів, де вони названі службовими духами. Це вказує нам на те, що кожен, хто наділений владою, був поставлений самим Богом, хоча це зовсім не значить, що він зобов'язаний виконувати релігійні функції. Однак він поставлений самим Богом, саме це змушує мене платити встановлені податки, хоча в цьому світі не знайдеться жодної людини, якій би це приносило задоволення. Сьомий вірш. Тож віддайте належне усім. Кому податок податок, кому мито мито, кому страх страх, кому честь честь. Незважаючи на те, що конкретні люди, які займають певне становище у владних структурах, можуть бути негідними людьми, ми повинні поважати їхнє становище. Коли я служив в армії, я твердо засвоїв правило що, віддаючи честь, ми віддаємо пошану військовій формі. Буває, що людина, одягнена в цю форму, не заслуговує відданої йому честі. Однак ми салютуємо в формі цієї людини. Ми повинні виявляти повагу до влади. Тому християнин може бути зразковим громадянином, незважаючи на те, що він є громадянином неба. Восьмий вірш не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той. Виконав закона. Напевно, вам доводилося позичати щось у ваших сусідів. Тоді зараз ви повинні повернути йому зяти. Навіть якщо ваша дружина позичила у приятельки всього лише склянку цукру, ви повинні повернути те, що ви взяли. Не будьте винні нікому нічого. Іншими словами, віруючий не повинен бути ні перед ким у боргу, крім одного боргу боргу взаємної любові. Цим чудовим принципом повинні керуватися християни у своїх великих покупках. Ви можете запитати, невже ми тепер не вправі взяти кредит або позичку в банку? Я цього зовсім не стверджую. Однак я наполягаю, що беручи кредит, ви повинні точно уявляти собі, як саме ви будете повертати ці гроші. Віруючий, завжди зобов'язаний віддячувати любов своєму ближньому. Причому ближній це не обов'язково той, хто живе по сусідству. Ближній це той, з ким ми стикаємося в житті. І любов це зовсім не якісь емоції. Мене нерідко обурюють міркування лібералів про любов. Вони увесь час повторюють слова про любов, але чи є любов у них самих? Дев'ятий вірш. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво. Не пожадай, як і інші, вони містяться всі в цьому слові. Люби свого ближнього як самого себе. Апостол Павло говорить тут про те, що наша любов до ближнього виявляється в тому, що ми робимо, а зовсім не в тому, що ми говоримо. Причому апостол Павло зовсім не змушує християн підкорятися законові. Просто любов виявляє себе в тому, що людина не чинить перелюбу, не вбиває. Не краде і не заздрить, можна говорити про любов скільки завгодно, можна говорити про неї стільки, скільки людині хочеться. Але якщо людина робить проти свого ближнього все перераховане вище, це означає, що він не любить його, тому що, як сказано у 10-му вірші, любов не чинить зла ближньому, тож любов виконання закону. Любов до ближнього є виконанням закону. Ця любов, як я вже не раз говорив, є плодом Святого Духа. Вірші одинадцятий та дванадцятий. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми ввірували. Ніч минула, а день наблизився. Тож відкиньмо вчинки темряви і зодягнімось у зброю світла. Апостол Павло написав ці рядки 20 століть тому, однак в наші дні ці слова лише стали ще більш актуальними. Ці останні рядки є нагадуванням, покликаним розбудити тих віруючих, котрі заснули в цьому світі і забули про необхідність цілком віддати, присвятити себе Богові. Друзі мої, для Божих дітей зараз не час жити тим, що в цьому світі. Я думаю, що багато заможних християн будуть посоромлені, коли прийде Господь. Задумайтеся, що буде з вашим банківським рахунком, коли прийде Спаситель. Задумайтеся, чи використовуєте ви свій час і все те, що є у вас, для Господа. Пам'ятайте, як апостол Павло сказав на початку 12-го розділу Благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу. Святу, приємну Богові як розумну службу вашу. Саме це ми повинні з вами робити, друзі. Якщо ми по-справжньому очікуємо повернення Христа, це повинне очистити наше життя. І кожен, хто має на нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і він, пише апостол Іоанн у своєму першому посланні, в третьому розділі, у третьому вірші. А якщо люди живуть, уподібнюючись цьому світові і чинять справи цього світу, і при цьому розважають про тонкощі своєї доктрини і про швидкий прихід Христа, вони тим самим лише показують свою нещирість. Апостол Іоанн називає таких людей неправдомовцями. Давайте пам'ятати про це, друзі, і давайте будемо жити для Бога. Тринадцятий вірш. Як удень. Поступаймо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах. Сьогодні ми багато чуємо про нічне життя. Але життя віруючого повинне завжди ототожнюватися зі світлом. Християнин повинен жити як той, хто справді перебуває у світлі. Чотирнадцятий вірш але задягніться Господом Ісусом Христом, а догоджання тілу. Не обертайте на пожадливість. Дуже багато віруючих піклуються про тілесне, лесне, анітрохи не турбуючися про те, щоб наблизитися до нашого Господа. Друзі, я прошу вас, поставте Христа на перше місце у своєму житті, це є найважливішим для будь-якої людини у цьому світі. Отож, якщо Господь не став ще джерелом вашого земного, духовного та вічного життя, Прийміть його прямо зараз, покличте до нього, і Він почує вас, і Він благословить вас, і ви будете найщасливішою людиною не тільки тут на землі, але й по віки вічні. Цією думкою я хочу закінчити нашу сьогоднішню бесіду. Ми з вами зустрінемося наступного разу. Усього вам найкращого, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі. На хвилях Трансвітового радіо з вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!